Без маски заборонено.
Куди? Е.
А, нам туди в двері, да?
Да, да.
Ти камеру включив?
Ну?
Камеру?
Звичайно. Це ж треба фільмувати. Вони ж не вміють робити. Поки не зафільмуються, вони нічого не роблять.
Ну да.
Доброго дня.
Ну, кон- конечно.
Добрий день.
Добрий день, слухаю.
Є питання по відключенню газу, з ким можна балакати?
Е, по відключенню?
Та, та, та.
А вас відключили чи що?
Ні, у мене якраз не відключило. Ми хочемо відключитися, нам прислали бумажечку на відключення, все якби хорошо, але чомусь виявляється, що я ще должен копати сам. Ось хотілося б узнати.
Ну, взагалі, якби заборонено ж,
На газовій трубі, без досвіду, без, без нічого. Я не маю права туди навіть лопату встромляти.
ми ж, ну, ні дерева не можна саджати, нічого ж не можна. А тут от людині говорять, що він має розкопувати трубу газову. А якщо він її пошкодить?
Е, зайдіть у перший кабінет, сюди до дівчат, запитайте там.
Угу, дякую. Сюди можеш.
Доброго дня. З ким можна побалакати по відключенню газу?
З приводу чого?
Відключення газу.
Вам е, відрізка надо?
М, Да, мені потрібна відрізка. У мене була заявка для того, щоб вони відрізали. Вистав.
Зайдіть в сьомий кабінет, будь ласка, на другий поверх.
А, дякую.
Угу. Можеш винести. Нормально туди.
Та навіщо? Сьомий кабінет.
Газом не користувалися.
Ну, почекаємо.
Газом не користувалися.
Почекаємо. Поки пауза. До начальника з ким можна балакати?
А прямо пройдіть, будь ласка, там.
Добре. Мене вже навіть визнають.
Угу.
Приємно.
Добрий день, можна?
Доброго дня. З приводу відключення.
Е, відключитися від газу. Ну, на нормальних якби умовах.
То це не сюди.
Ні, нас сюди послали. Ми хочемо побалакати з начальством.
Вже сказали сюди.
Як у вас так виходить, що спочатку одна сума, потім я ще сам повинен щось робити?
Заходьте, будь ласка.
Доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, така історія виникла. Ми відмовляємося від газу, від послуг газопостачання. Написали заявку. Ось, прислали нам рахуночок. Рахунок ми ще не встигли оплатити. Вчора мені зателефонували, сказали, ну, я сказав, що я буду ввечері оплачувати, нехай приїжджають. На що мені заявляють, що я повинен там сам щось відкопати. Знайти трубу, зробити якісь земельні роботи.
Який рахуночок ви оплатили?
Ми ще не оплачували. І якось це було б дивно.
Ну, я, який, скажіть мені, будь ласка.
На відключення, на відключення
На відключення газу.
Ну, там перелік робіт є якийсь описаний?
газопостачання. А перелік робіт мене не цікавить.
Покажіть рахунок той. Андрій, я виясню і зателефоную вам все.
Давайте зразу отак от трошки наперед. Копати я нічого не збираюсь.
Я зрозумів.
Мені сума, мені сума виставлена.
Мені просто, на, я теж ж хочу підняти договір, що в тому договорі написано. Да? Згідно договору вказана сума. Е, На кожну суму є якісь види робіт.
Мене як клієнта, ну, от якось не трогають, що у вас, як у вас. У мене написана заявка на відключення.
Тоді до побачення, я вам перезвоню.
Все, добре.
Е, можна я, з- м, я задам питання?
Да, будь ласка.
Дивіться, нам виставили рахунок.
Угу.
А я, як, ну, взагалі жінка, я є власниця. Якби я вже звернулася от до чоловіка по допомогу, тому що я якби не розбираюся в цьому, так?
Так, так. Угу.
І мені е, виставили суму, яку я маю сплатити, і, відповідно, мені закриють це питання. Я, ще раз повторюю, жінка і некомпетентна особа. А, можливо, е, вона почула, що це чоловічий голос, і почала нав'язувати ще якісь роботи. Як я зрозуміла, що в цю суму входить повний перелік послуг щодо відключення.
Ну, я теж так розумію.
Ну, я ж сподіваюся, що тепер же ж нічого, ніякі суми не будуть додаватися.
Я сподіваюсь, теж так.
Ну, от тому що трошки це якби нечесно чи що.
Або, або, або це ближче до шахрайства, якщо чесно.
Мені, да, мені здається, що просто вона почула чоловічий голос.
Давайте ми щас, я не думаю про це. Е, Давайте щас розберусь, наберу, скажу вам, е, на який день.
Угу. Добре.
Добре. Все, чекаємо дзвіночка.
Все, домовились тоді. Я вас наберу.
Дуже вам дякуємо. Дякуємо. До побачення.
Чекаю дзвіночка.
До побачення.